Добре усім вечір, на годиннику вже дев'ята, і ми готові підбити підсумки дня сьогоднішнього. Отже, у випуску ви дізнаєтеся про таке. Українські військові починають відводити озброєння калібром менше ста міліметрів. Із наступного понеділка можуть потеплішати батареї в столичних лікарнях, садочках та школах. У Наводницькому парку висадили сорок дерев. А у Києві тривають дні грузинської столиці. Далі докладніше. Упродовж сьогоднішньої доби з опівночі до дев'ятнадцятої години у зоні АТО незаконні збройні формування повністю дотримувалися режиму припинення вогню. Дводобова тиша дозволила розпочати двосторонній процес відведення техніки та озброєння калібру менше ста міліметрів від лінії розмежування.
Відведення триватиме до сорока однієї доби і проходитиме у декілька етапів. На сьогодні сили АТО складають та узгоджують з представниками спеціальної моніторингової місії О Б С Є списки озброєння, яке має бути відведено від лінії зіткнення на відстань не менше п'ятнадцяти кілометрів. Українська сторона суворо дотримується мінських домовленостей, тож озброєння і техніка буде передислокована у визначені терміни і під контролем міжнародних спостерігачів та представників ЗМІ.
Цієї ночі військові священики повернулися із зони АТО. Понад місяць капелани надавали бійцям духовну та моральну підтримку. На зміну їм вже відправилася нова група. Перед цим священики пройшли спеціальні навчання. Зустрічали та проводжали капеланів наші журналісти.
Місяць тому у зону АТО відправили двадцять одного капелана. Шестеро з них цієї ночі повернулися до столиці. Кажуть, решта просто не змогли полишити бійців без моральної підтримки.
Ну, ми розуміємо, що війна, вона людей пригнічує в усіх планах, починаючи від сімейного, закінчуючи питанням, чому Бог допустив війну і так далі. На ці питання доводилося давати відповіді як в індивідуальному порядку, так і в, там, в порядку бесід загальних.
Та приїхали додому капелани ненадовго. До своєї військової сім'ї обіцяють повернутись за місяць. Отець Володимир духовно наставляв дев'яносту бригаду. Каже, з хлопцями швидко знайшли спільну мову.
Після того, як полишив, ну, таке відчуття, що в мене домівка є вдома, але там з'явилася друга домівка. Тобто і хлопці провожали, як би так, ну, щоб не то, що втрата, але каже, що нема тої особи, до якої, каже, ми підходили, балакали, тобто у нас якось, ну, знайшли спільну мову.
На зміну цій духовній групі вирушає наступна. тридцять священників замінять своїх колег у АТО.
Священики військові нашої церкви відправляються в зону проведення АТО, в підрозділи для того, щоб звершувати свої душпастирські обов'язки. Священики їдуть, щоб підтримати тих, кого вони раніше благословляли, відправляли на фронт, а тепер самі їдуть туди, щоб там їх е, відповідно допомагати їм.
А поки до відправлення є ще кілька хвилин, капелани часу не гають. У дорогу з піснею. Такий піднесений настрій військові священики і привезуть із собою в АТО. Кажуть, бійцям цього якраз бракує.
Ми їдемо з настроєм дуже-дуже хорошим, оскільки ми йдемо піднімати духовний настрій там бійців, які є на передовій, їм допомагати, бути світлом серед темряви. Завжди знаходяться люди, яким ти потрібний і твоя допомога, де б ти не був.
Наразі у зоні АТО перебувають понад сімдесят священників, і охочих бодай морально допомогти бійцям стає щораз більше. Вероніка Сектим, Євген Тур, телеканал Київ.
В столиці завершився форум «Київ Смарт Сіті». Під своїм дахом він зібрав винахідників, підприємців різних галузей економіки та людей з активною громадською позицією. Об'єднує всіх одне – прагнення зробити Київ комфортним сучасним містом завдяки впровадженню інноваційних технологій в усі сфери життя.
За півроку в місті багато новацій – від відкритого бюджету, системи електронних торгів, тендерів і до доступного вай-фаю в метро. Міська влада запевняє, зробили б і більше. Роки зв'язані недосконалістю законодавчої бази. Це заважає, наприклад, навести лад на автошляхах, наповну використовувати усі можливості камер відеоспостереження.
Нет закона, который говорит о том, что фиксация уже работает. Нет закона о парковке, который мы уже не можем, э, скажем, проголосовать полгода, наверное, да. То есть он уже почему-то лежит. То есть и все вот эти за- принятие этих законов даст очень быстро. Говорю, два-три месяца нужно, чтобы навести порядок в любом городе.
Наразі активно розробляють нову диспетчерську систему київського транспорту, модернізують рухомий склад. Вже наступного року Києвом почнуть курсувати автобуси з безкоштовним інтернетом, камерами в салоні та зовнішньою відеореєстрацією. Платити за проїзд у них можна буде, приклавши до спеціального терміналу банківську картку чи картку киянина, на яку покладуть і інші важливі функції.
Новое развитие карточки киевлянина, в которой, как бы я уже не раз это говорил, в которой абсолютно огромное количество модулей, и человек получает единый идентификатор, который он может и в сети, в любой э, торговой, и в больнице, и где угодно ей пользоваться.
Кульмінацією форуму «Київ Смарт Сіті» стало відзначення авторів інноваційних та суспільно активних проєктів, які останнім часом робили столицю комфортнішою. За прагнення полегшити життя людям з обмеженими можливостями відзнаку отримала і Ганна. Вона з колегами розробили докладну карту метрополітену. Подібні функціонують у провідних країнах світу.
А если человек на инвалидной коляске, он, соответственно, тоже может посмотреть, зная ширину своей инвалидной коляски, он может посмотреть, сможет ли он проехать. Но со стороны городских властей пока что у нас, скажем, такого официального признания нигде не было. Вот Киев – это первый город, где действительно наши усилия оказались на этом уровне оценены.
А Володимир та Олеся долучилися до популяризації екоруху. За чистоту довкілля вони борються вже п'ять років. Починали з простих толок. Зараз на масові прибирання по всій Україні виходять близько мільйона небайдужих.
Ми провели один суботник, зібрали людей просто сторонніх, Е, І вони дуже якось так щиро відгукнулися, прийшли, сказали, давайте ми проведемо ще щось.
В течение года мы делаем более чем семьдесят проектов абсолютно на разную экологическую тематику.
Ігор Ніконов зазначає, таких активних та винахідливих людей необхідно заохочувати, щоб підтримки автори не шукали в інших містах.
Много очень людей что-то придумывали, а хода этому никогда не давали. Вот мы хотим очень четко пресечь эту, эту традицию. Что бы ни возникало умное, ни в коем случае нельзя отдавать его в другие руки. Мы должны сами, сами э, скажем, найти и средства, и возможности для внедрения этого, будь то с- стартап, изобретение любое.
Форум завершився. Далі на всіх учасників чекає кропітка праця, аби життя в місті стало максимально комфортним. Іванна Біличенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
На площі Перемоги триває оновлення трамвайного переїзду. Замість старих гумових там встановлюють суцільні бетонні блоки. На час ремонтних робіт там перестали ходити вісімнадцятий та п'ятнадцятий трамваї. Дорожники працюють двадцять чотири години на добу. Бетон замість гуми – не єдина відмінність нового переїзду. Саме рейкове полотно роблять без стиків. Користуючись сприятливою погодою, автодорівці також оновлюють асфальт на бульварі Шевченка. Тож автомобілістам варто зважити на цей факт, обираючи маршрут.
За чотири доби ми влаштували переїзд п'ятдесят два метри. Це європейські технології. Застосовуються вони в країнах Європи, Франція, Германія, Польща. Це перший переїзд в такій технології, побудований в Україні. Зараз продовжуються роботи, звичайні конструкції, але теж приймаються бетонна основа під трамвайну колію. До слідуючої п'ятниці, я думаю, ми закінчимо і пустимо успішно рух трамваю.
Делать надо, пробки плохо, но дороги нужны.
Хотелось бы, чтобы это было систематично и регулярно.
То, что делают хорошо, это не вопрос. Но потерпеть надо, лишь бы была нормальная дорога.
Від п'ятого жовтня київська міська влада готова в індивідуальному порядку підключати до опалення заклади соціальної інфраструктури, дитячі садочки, школи, лікарні та пологові будинки. Про це повідомила заступниця голови К М Д А Ганна Старостенко в ефірі нашого телеканалу. Батареї потеплішають після індивідуальних заявок до районних управлінь освіти або охорони здоров'я. Старостенко також запевнила, що практично всі навчальні заклади столиці вже готові до початку опалювального сезону. До речі, за інформацією синоптиків, наступного тижня очікується значне похолодання вночі. Перевірити свій зір та попередити цукровий діабет. У столичній міській клінічній лікарні номер один для всіх охочих безкоштовно організували огляд в офтальмологів. Докладніше розкажуть наші кореспонденти.
Вже протягом двох років Аміт професійно займається боксом. Та через травму ока, отриману під час останнього спарингу, хлопець змушений був звернутись до лікарів.
Мне сразу начался слезиться глаз, э, ну, почти на глаз не видел, ну, глаз вообще не открывался. Где-то через два часа, как э, пошел уже домой, уже э, понял, что надо обратиться в больницу.
Безкоштовно перевірити свій зір та отримати консультацію офтальмологів кожен охочий міг у міській клінічній лікарні номер один. Тут же традиційно влаштовують такі прийоми у лікарів.
Периодически с интервалом полгода, года мы проводим э, различные акции, посвященные какой-то э, одной из проблем э, здоровья нашего населения. Сегодня происходит акция, э, благотворительная акция, которая посвящена Дню э, зрения, э, Международному дню зрения.
Акцію організували, зокрема, для хворих на цукровий діабет та аби попередити це захворювання, а тому обстеження проводять ретельно та комплексно.
При высоких зрениях, при э, отсутствии практически жалоб у пациентов со стороны зрения, мы уже можем находить благодаря этому исследованию проблемы в сетчатке, диабетическую макулопатию, причем она может иметь место при высоком зрении, при стопроцентном зрении.
За статистикою, таке трапляється у майже семи відсотках випадків захворювань на цукровий діабет, зазначають фахівці.
Бывает такое, что офтальмолог э, впервые обращает изменения на, э, обращает внимание на изменения на глазном дне и отправляет пациентов к эндокринологам. При тщательном обследовании э, выявляется сахарный диабет.
Кияни на акцію відгукнулись охоче. Кажуть, краще попередити хворобу, ніж потім тривало лікуватись.
Это нужно, чтобы было такое вот для людей, вот, чтобы обследоваться полностью, чтобы лечение назначить уже правильное, потому что как бы не всегда себе можно позволить э, сделать э, обследование такое вот.
Я продумывала свои планы на понедельник, вот, и ну, призадумалась и прикрыла случайно так ладонью правый глаз. И увидела, что я левым ничего не вижу на экране э, компьютера. Ну и поэтому пришла проверить зрение.
Перевірити безкоштовно свій зір кожен зможе ще у четвер, восьмого жовтня. Вадим Ярошенко, Руслан Кузьгов, телеканал «Київ».
У Наводницькому парку тим часом висадили сорок хвойних дерев. Аби зробити Київ містом парком, до акції долучилися представники К М Д А, зірки шоу-бізнесу та телебачення. Захід відвідала і знімальна група «Ранку по-київськи».
Жизнь, любовь и семейное благополучие.
Ось такі слова побажання для свого родинного дерева обрала родина Братицел де Джероламо. Кияни Константин, Галина і маленький Даніель приєдналися до столичної акції «Посади дерево». Серед учасників заходу багато зірок українського шоу-бізнесу, телебачення і представники міської влади. З дружиною прийшов посадити ялинку і очільник департаменту міського благоустрою Данило Мавлянов.
У нас ця акція триває постійно, вже на протязі, почалася десь півроку тому, і ми цю акцію вже було в Сирецькому парку посаджено дерева, на Подолі, і тут.
Саджають ялинки у Наводницькому парку біля пам'ятного знаку засновникам Києва. З лопатою тут і генеральний директор Зеленбуду Сергій Симонов та його маленький помічник син Марк. Трохи спільних зусиль і родинна ялинка Симонових прикрашає алею у Наводницькому парку. Загалом сьогодні тут висадили сорок хвойних.
Девиз Зеленбуда – это побольше зеленого и сделаем зеленый Киев вместе, поэтому а, это вечно зеленое дерево хвойное. У нас очень много каштанов, лип, кленов, лиственных деревьев. Осенью этой всей зелени не видно, поэтому хочется побольше хвойных деревьев, чтобы во все времена года Киев всегда был зеленым.
А одним із найяскравіших заходів Зеленбуду цієї осені стане виставка хризантем на співочому полі. Для відвідувачів вона відкриється завтра. Ксенія Безлюдна, Тимофій Сорокін, телеканал Київ.
Тбілісобо на Андріївському цими вихідними в історичному центрі столиці проходить традиційний грузинський фестиваль. Захід організували з нагоди Дня столиці Грузії. Для відвідувачів підготували грузинську музику, народні танці, вірші та виставку картин. Також можна почастувати традиційною грузинською їжею та вином. Завтра Тбілісобо відбудеться і на співочому полі. Початок о десятій ранку.
В мае были в Грузии, покорены ею совсем полностью. Теперь стараемся посещать все, что, все, что есть в Украине по Грузии.
Ну, обалденно, мы как раз с подругой недавно были в Грузии, поэтому пришли сюда. Ну, мы в прошлый раз были, но немножко уже ближе к окончанию, и мы услышали только концерты. И хотели в этот раз уже попробовать хачапури и, ну, и послушать тоже.
Ми продовжуємо серію репортажів про переселенців із Донбасу. Ця історія про Анатолія, який до війни на Сході мав роботу в успішній компанії, отримував високу заробітну плату та подорожував світом. Сьогодні ж він безробітний вимушений переселенець із Донецька. Та попри життєві труднощі Анатолію вдається втілити в реальність давню мрію – відкрити перший в Україні унікальний вид відпочинку на природі. Деталі у сюжеті Оксани Щирби.
Воєнний Донецьк змусив Анатолія приїхати до столиці, де цілий рік пішов на пошуки роботи. Скільки довелося пройти співбесід, уже й не пригадає. І скрізь йому з досвідом роботи та вільним знанням англійської відмовляли.
Это было одним из решающих моментов, когда я принял решение, что нужно запускать что-то свое.
Взимку Анатолій пише бізнес-план проекту та шукає інвесторів для його реалізації. Звертається навіть до американців, але ніде не знаходить підтримки. Тоді чоловік за власні та позичені гроші створює кукурудзяний лабіринт «Лабірудза». Ідея прийшла з Америки як традиційна забава до Дня урожаю.
Было огромное желание реализовать это э, в Киеве, в непосредственной близости от э, такого громадного города, чтобы люди не забывали, что такое ходить, э, по, ходить на природу.
На вході нас зустрічає лялькове опудало. Далі поле площею шість тисяч квадратних метрів. Тут прокладено стежини, встелені соломою. У закапелках, тупиках, сліпих ходах лабіринту на гостей чекають кумедні автентичні пугала-лякала від пташок, гра у хрестики-нулики та різні інсталяції. Усі стежки та забави Анатолій робив власноруч.
Все лето трудился тут, сам все садил, потом все это вырывал, делал сам эти лабиринты.
В общем, все лето Толик работал. Э, У него была, конечно, какая-то маленькая такая команда, но в основном все делал он сам.
Спочатку Анатолій планував, що кукурудза сягатиме трьох з половиною метрів, але на заваді стало не лише спекотне літо.
Появились первые э, местные жители, которые решили, что м, эта кукуруза очень хорошо подойдет э, не для традиционной американской забавы, а для того, чтобы накормить своих кролей. Но все равно, несмотря ни на что, м, лабиринт удался.
Для дітей такий лабіринт – це цілий світ фантазій та різних ігор. У лабірудзі відвідувачі зустрічають живих кроликів, маленького поні, кіз, яких годують морквою та, власне, кукурудзою.
Діти якби то пониряють у світ натуральної природи, де вони можуть її відчути, торкнутись.
Дуже милі тварини. Думаю, що кожному тут сподобається.
Дорослі радо фотографуються біля лялькових опудал та відпочивають на соломі.
Це заряд позитиву, який, ну, звичайно, він був неочікуваним і від того ще, ну, більш яскравим.
Природа посеред міста – це чудово.
Загалом лабіринт можна пройти за двадцять-тридцять хвилин. Коштує таке задоволення лише тридцять гривень. Для переселенців та дітей з зони АТО безкоштовно. Для них Анатолій розробляє цілі квести за участю аніматорів. Далі Анатолій планує відкрити лабіринт для дорослих, збільшивши розміри кукурудзяного поля. Проте для цього, зізнається, бракує грошей. Але щиро вірить у краще, адже все робить безкорисливо та з єдиною метою – подарувати людям гарний відпочинок. Оксана Щирба, Тарас Мишак, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
На цьому випуск новин добіг кінця. За декілька хвилин в ефірі програма «Столиця». Ірино, ще раз добрий вечір. Хто до тебе завітає зараз і про що будете говорити?
Ще раз вітаю, Богдане, про майбутнє нинішнього складу парламенту та майбутніх представників місцевих органів влади будемо говорити сьогодні у підсумковій столиці. До нас завітає Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, директор Української школи політичних студій. Він, нагадаю, із задоволенням відповідатиме не лише на моє, а й на ваші запитання, шановні глядачі. Тому будьте активними і долучайтеся, колего.
Дякую тобі за повідомлення. І, до речі, чим жила столиця протягом тижня? Уже завтра розкажуть наші журналісти у програмі ес те ен «Тижневик» о двадцять першій годині. На бульварі Шевченка, проспекті Перемоги та Південному мосту тривають масштабні будівельні роботи. Нове покриття переправи розраховане на інтенсивний рух вантажного транспорту і слугуватиме тридцять років.
Це теж унікальна технологія, швейцарська технологія. Це гусасфальт, литий асфальтобетон, який не укатується після того, як укладується.
А на Контрактовій площі за два тижні завершать реконструкцію. Віталій Кличко звільнив головного архітектора Києва через засилля мафів та білбордів.
Такого количества рекламы и такого хаоса с рекламой не видел ни в одном из городов.
Наступника та його команду визначатимуть на відкритому конкурсі.
Два нових тролейбусних маршрути за тиждень. сорок шостий на Голосієві, а сорок сьомий з'єднав масиви Троєщину та Оболонь.
Очень удобно, потому что я езжу на Оболонь на работу. Раньше я садилась с пересадкой, а сейчас прямой маршрут мне очень нравится.
Перед стартом очільник міста особисто перевірив комфортність нових машин. Ці та інші теми уже завтра о дев'ятій у підсумковому випуску новин на телеканалі «Київ». Далі новини, новини спорту з Євгенією Золотоверхою. Хай щастить!
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Сьогодні трьома матчами стартував десятий тур чемпіонату України з футболу. «Металіст» приймав Дніпродзержинську «Сталь». Команди розійшлись миром один один. Донецький «Шахтар» переміг «Чорноморець» два нуль. А у протистоянні запорізького «Металурга» та донецького «Олімпіка» рахунок нуль три. І в українському хокеї тривають баталії. Сьогодні відбуваються другі матчі спарених ігор. Зокрема, вже «Білий Барс» вдруге здолав «Компаньйон» п'ять один, Кременчук у запеклій боротьбі переміг «Донбас» три два, а «Дженералс» вдруге розгромив «Вітязь» шість один. А от київська команда «Рапід» ледве впоралась із харківською «Юністю». Ще вчора столичний клуб святкував розгромну перемогу десять три. Можливо, кияни розслабилися, а може навпаки, харків'яни зібралися. Принаймні зі старту зустрічі гості показали, що просто так здаватися не збираються. Скребела відкрив рахунок, Семененко подвоїв. Однак на цьому «Юність» спинилася. Натомість кияни роззабивалися. Зрештою чотири два на користь «Рапіда», а за результатами двох матчів чотирнадцять п'ять – суцільний розгром. Однак варто зважити на те, що у киян досвідченіша команда.
Мы две, два матча сыграли, четыре матча, три матча, можно так сказать, сыграли уже с довольно молодыми командами. Э, стараемся компенсировать э, опытом, скоростью. Ну и плюс, да, то, что мы играем с молодыми командами, мы обязаны это делать в любом случае.
Українські зірки художньої гімнастики розпочали змагання на неофіційному клубному чемпіонаті світу в Японії. Сьогодні був другий день змагань. Кожен клуб представляють три гімнастки. Від школи Дерюгіних це Ганна Різатдінова, Вікторія Мазур та Олена Дяченко. Сьогодні дівчата виступали у двох видах програми – з обручем та м'ячем. Традиційно найкращою серед наших гімнасток стала Ганна Різатдінова. Наразі вона посідає друге місце у багатоборстві. Вікторія Мазур на восьмому, а ось Олена Дяченко попередньо посідає сьому позицію серед юніорок. Такий виступ наших дівчат поки дозволяє школі Дерюгіних бути на другому місці в командній першості.
Навчитися плавати під доглядом професіоналів безкоштовно можна. У столичному басейні спорткомплексу «Наука. Спорт» відбулось відкриття щорічної безкоштовної школи плавання для дітей у рамках реалізації соціального проекту «Клуб дитячого плавання». Протягом семи років завдяки соціальній ініціативі Дениса Силантьєва в різних містах країни навчилось плавати більше п'ятнадцяти тисяч дітей. Клуб дитячого плавання працює в літній період на річках та озерах, а в зимовий – на території спортивних комплексів. У свій день народження на відкритті чергового зимового сезону проекту майстер-клас з плавання для дітей провів срібний призер Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи Денис Силантьєв.
Одна из э, целей нашего клуба – это, конечно же, научить детей плавать, держаться на воде необходимым навыкам э, поведения в воде. Второе – это, конечно же, оздоровление детей. Вот, и именно тех детей, которые не могут себе этого позволить. То есть мои клубы направлены, это, во-первых, бесплатное обучение плаванию. Вот, во-вторых, они направлены именно для тех деток, которые э, не могут себе это позволить. Либо это малообеспеченные, либо это из интернатов. Вот, как сейчас есть еще у нас э, категория детей, вынужденных переселенцев из зоны АТО.
У Києві відбувся всеукраїнський чемпіонат зі спортивних танців на пілоні «Креатив Артпол дві тисячі п'ятнадцять». Він був не схожий на попередні турніри. У самій його назві закладений відхід від стандартів і стереотипів. Це той самий креатив Артпол. У цьому напрямі полденсу переважає хореографія, творчий підхід, звичайно ж, обмежений певними критеріями. Навряд чи у будь-якому іншому виді спорту можна знайти змагання на підборах. Вони додали виступам видовищності. Оскільки у чемпіонаті взяли участь представниці Білорусі, він набув статус відкритого. Утім, тріумфаторками за підсумками змагань виявилися українки. В категорії новачки виграла Поліна Бородавкіна, серед любителів Маріана Марченко і в категорії профі Наталя Павлюк.
Пилон – это единственный тренажер, который формирует все группы мышц и а, практически действует и на растяжку, и на силу. А, ну, вы можете обратить внимание, какие у нас девчонки все красивые, подтянутые. Ну, есть к чему идти, есть к чему стремиться. Они видят результат, они видят, что это спорт, они видят, что открывается и женственность у девушек, ну и, соответственно, красивые фигуры и спортивные.
Ну і наразі це все. До зустрічі.